У навчальний центр під Києвом відправили двадцять шість хлопців із Тернопільщини. Усі вони працювали або ж навчалися і ще три дні тому не знали про те, що невдовзі підуть на строкову службу.
Я був сьогодні попереджений за дві години перед виходом на вокзал, перед, перед виїздом. Сьогодні все за три години все в Тернополі зробили. Без мого відома ніякого. Мене привезли з Гусятина, сказали, що дадуть відстрочку. Понаписували, я не знаю чого. Я все відхиляв, кажу, почекайте зараз. Воєнком поїхав до Гусятина до себе додому з посмішкою простою. Е, я взяв там, де я навчаюся, довідку, перес- переслав туди. Прийшла ще одна, я взяв ще одну довідку, що там пише, що там відстрочка, чи як там, я не знаю точно. Потім вони почали приїжджати, висилати якісь листи. Я думаю, поїду подивлюся просто-напросто, щоб дали відстрочку. Вони сказали пройти медичну комісію, тоді ми початку поставимо на відстрочку. То я прийшов, кажуть, їдемо до Тернополя. Я думав, в Тернополі то все станеться. Але воєнком понаписано, я не знаю чого, чесно. Я ніц не підписував.
Я не навчаюся. Е, Сьогодні зранку прийшли і мене забрали. Повістки не прив... не, не, взагалі не було, тільки сьогодні зранку одну повістку вони принесли і зразу забрали. Сказали, дві години пройдеш, е, так якби військкомат, і поїдеш додому на роботу, так. А вийшло так, в армію йду. Я працюю офіційно на, на роботі. Сьогодні зранку прийшли до мене і забрали мене в армію.
Строкової служби працівники військкомату мають повідомляти завчасно, адже декого із тепер уже строковиків у збірний пункт заманили обманом, повідомивши, щоб ті з'явились у військкомат, аби продовжити відстрочку.
Поїхав дванадцята година в Гусятин, щоб брати відстрочку, і все.
По-перше, сьома година зранку, з самого ранку вже прийшли, не знаю, що робиться, дитина маленька, стукіт в хаті, не знаю, що маєш робити. Так не робиться. По-перше, якби була повістку мені дали, я, я би з тим согласна, але ніякої повістки не було. З самого ранку взяли, сказали, що на дві години. Я чекала до одинадцятої години, тоді сама пішла, а його навіть не випускали, і так до четвертої, до пів п'ятої. І вже сказали, що забирають до армії, і все. А він хворий, він на очі добре не бачив, в нього гастрит. Сказали, що він здоровий, і все.
Однак нічого протизаконного у таких діях працівників військкомату немає, запевняє військовий юрист Володимир Малишевський. Адже якби хлопців попереджали про проходження строкової служби за місяць, то більшість із них почали б переховуватися.
Законом воно передбачається там попередження чуть ли не від півроку, від трьох місяців і до моменту здійснення, скажімо так, такого призову відповідності до указу президента щодо призову на строкову військову службу. Порушення військовим комісаріатом під час мобілізації, чи там за двадцять чотири години, чи прийшли додому і забрали, тут немає порушення закону. Однозначно, ну ви собі так, в принципі, уявіть, якщо попереджати людину завчасно, та яка не має бажання служити, однозначно, що в той самий час і в той самий відповідний період тої людини не буде.